Заходить додому а. і відчувати запах їжі. Гляньте. Тут пельмені. Люся, точно не покупні, не а, морожені. Вивалила, притрусила ні. цим мукою. ні, ну Це точно нормальні, гляньте, які гарні. І тут. А тут, знаєте, що в кастрюлі, Мій улюблений суп, а ну, ваші ставки який. Не боже. Соляночка. Люся, огірки ті, що треба я надії? Там нема ще огірків, ні. А будуть? Я не купила. Ти що серйозно будуть оці галіні? Ні, треба йти в ногу з куплятим огірками... Давай люся хотіла кинути туди консервовані огірки. Я ну це мене. не то. Туди треба квашені полюбові. За них забула ви хто не знав, ідеальна солянка тільки з квашеними огірками. Давай. Ну все, тоді. Тоді йду в Новус, да. куплять огірки. Там і, і мандарин. Який, і, і манд... О, а, кстати, мандарин, да. А чого ж ти ляко. не набрала? Я би так би заїхав, і купив би сразу мандарин. Мама казала, щоб я набрала, а, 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 а okay, Та, не, я не хочу. А ти? А чого? Та ні, я не зайнятий. Ладно, все, я тоді йду в нову, купляю огірки, щоб кинуть солянку, а Люська поки варить пельмені. Буде дегустація в від дружини сьогодні. Да. Ми, як зазвичай, знімали сьогодні контент. Коляну плохо, Коль. Коля, Коль. Коля напився, коротше, соєвих соусів. Ви давно просили, але ну, коляну щось дуже погано після соєвих соусів. Що ти скажеш, Коля? Ну, це не вкусно. Це невкусно. Друзі, знімали сьогодні соєві соуси, а, сирочки такі, от, знаєте, в слайсах, до упаковки більше, ніж сиру. І а, пічоночку тріски. Напишіть в коменти, що ви чекаєте в першу чергу. Ну і плюс, друзі, нарешті. Буде су суспільна совмесна колаба з зіркою Тіктока. Люся приїхала до мене сьогодні в гості і знімали діростацію Сушей. Так що ви давно просили, ми зробили. Колян, ну, будь ласка, ну колька, ну Колян, та все добре. Ви викакається. Ви, Чого ти переживаєш? Mm -hmm. Колян ще просто переживає через те, що нас кинув на бабки Райфайзенбанк. Ви мали зняти з колі шість тисяч гривень з е, Райфайзенбанка. Карточку вставляємо, суму забиваємо, підтверджуємо. Чекаємо, чекаємо загрузку. Він випльовує карточку, а гроші не видає. Коля дзвонить в Рофайзенбанк. А Рефайзенбанк йому просто каже, а це не наші проблеми. Розбирайте самі. Ми ще не знаємо. Ми ще ніякого відношення до тих банкоматів не маємо. Так що Коля, може ти за цього розстроїться? Чи все таки за союз сожмотручить мені надано? Все, друзі, пишіть в коменти, що ви чекаєте в першу чергу. Соєві соуси, печень, трески, сирочки, фохли чи нашу суспільну слюську Привез мені кур'єр общем з магазину із сільпо доставочку. Переставшися ходити в магазин. Мені чи стало простіше по телефону замовляти? Напишіть, як вам там ти паче безкоштовна доставка майже у всіх магазинах. Я і за тебе замовляю доставку з сільпо і знову з усіх магазинів. Але сьогодні вирішив вперше замовити фрукти. Подивимося, що вони кладуть. Бо так це єдине за чим я завжди ходив в магазин. Тому що я можу пощупати, блін по мандарини. Замовив мандарини, банани і авокадо. Авокадо це вже проблема самому. вибрати. подивимося, що кладе а, сільпо. Так, от такі от мандарини, мені здається, що це на ті замовляв, бо я замовляв найдешевші по 5 гривень. На пільсі, а це, на... Похоже. А це похоже на апенсіна, mm -hmm. Ну, що це за мандарини мені порахували? Бо я замовляв мандарини звичайні, так. Звичайні. Звичайні, да. Де тут? Це хліб, сир, банан, Мандарин. Ні, це оцей звичайний мандарин. Ну якийсь він такий, типу, дубовий. Мені казали, що це буде такий м'якенький, бо я дешевий замов. Оце мандарини по, по 50 гривень кілограмів. Так, банани, друзі, банани. Ну, в принципі, ну зеленуваті трошки, так, да, Люська? Я би вибрав трошки жовтіші. І такі, і по коцені. Да. Мандарини більш-менш, бананам дізлайк. І саме головне, же ж вони поклали авокадо. Я там томовий більш купити. А прийшла одна і помідори розсипались покажи. Помідори розсипались по пакету. От черик я зима. Ну черік я не буду показувати, а тому ти... що черіки завжди да, нормальні. А, а ти авокадо... порахували одне? Авокадо? А авокадо ти ж пам'ятаєш, два вас зимову? Да. Я ж при тобі клас. Хас, два, дві штуки, так. Да. Авокадо. А вони порахували один. Дивіться, я не знаю, як оцінювати, але мені кажеться, що це фігня повна. А ну, що скажеш? Дубовий. Дубовий. Хав. Це не хаос. Ні, можливо, це Ну, дубовий. Ну, ну ми дубовий. Такі б такі би не взяли. Коротше, друзі, отак от не знаю, можливо, давайте спробуємо такі зробити тест доставок і супермаркетів і позамовляти реально фрукти, і подивитися, хто краще привезе фрукти. сільпо по доставці фруктів ставлю блін, 4 з 10, да. Mm -hmm. Ну більш-менш, але ну авокадо я б такі точно би не взяв. І банани, я б точно вибрав краще. мандарини. Ну, нормальні мандарини, в принципі. Починаю правильно харчувати з цього року, бо я не буду вам показувати фотки без кофти. Вам здається, що я худий, насправді там все дуже печально. ці 5 кг, які я набрав на фастфуді, вони явно лишні. Сьогодні на вечерю. Ось. О. кус кускус і отаке от от м'ясо з цими жовтими цвітними капу... зеленими цвітними капустами, сир, помідори. Я за цей місяць перестаю по перше їсти мучне хліб, всякі оці от булочки. По-друге, я перестаю вживати цукор. Ну як типа? Я там, конечно, якщо в фрукті якомусь цукор є, то я буду їсти фрукти, але от тіпа газіровки. Uh, всякі печеньки, цукерки я в цей місяць їсти не буду. І можливо, якщо буде результат, а ну і ще із фіз-фіз всяких штук. Я буду робити кожен день uh, 30 хоча б пресів і 30 отжимань. Все. більше ніхрена робити не буду. І якщо вдруг від з цього буде якийсь через місяць результат, то так і бить. Я вам через місяць покажу фотки до і після. Ну і плюс зроблю зважування. То тобто, зараз у мене скільки там 77 кілограм, кілограм, де mm -hmm. зараз у мене 77 кілограм. Uh, що буде через місяць, зважусь вам зніму відос. Так що, коротше, починаю бить по спорту. Снідан. Я буду скоріше за все їсти яйце варене штуки дві, бо я і шматочок сиру, бо я оці отвісанки очежний їсть. От А на обіди щось отаке от буду з собою на роботу брать. Короче, фастфуди поки на паузі.